Зараз це. Пройдіть.
Тут люди взагалі-то працюють якось.
Зараз от, оця особа. Та я теж на роботі по ділам.
Ну куди ви зайшли в кабінет?
Зайдіть сюди, я ж вас викликав, дивіться. Хай оця.
Та при чому тут, що ви ви?
Йдіть сюди, не спорте. Заходьте.
Спорт?
Вони, службовці, мають виконувати свої послуги, а не вимахуватися.
Ну, ви, ви трошечки, ну, ви в суді знаходитесь, ну я
Добрий день.
Та який то суд, кооператив, блін, за наші податки роблять і нам розказують, як жити.
розумію.
Що ви, блін, давайте без цих всяких. Взяли документ, хай офіційно дають відповідь, на якій підставі. От дивіться, бачите, вони взяли. От я реєструю, бачите, от вони взяли, печатку поставили, забули це. Я маю їхати додому, якийсь комп'ютер шукати.
Ви послухайте лю- людину, може ви людина хоче щось, по, щось пояснити хоче вам.
Та він мені щось, він мені... Та він може розказати багато, документ хай принесе.
Та, та, ви- та, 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 та ви дивіться, ви, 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 ви перебиваєте самого себе, розумієте?
Почекайте, не перебивайте. Дивіться, при вас, ви, дивіться, бо я вже замучився. Я мав їхати вже в дорогу, подав документ. Печатку поставили, потім їм щось там в голову стрільнуло, бо тому що в них щось не то виникло. Хай мені офіційно пояснить, на якій підставі він мені відмовляє.
Вам офіційно вже все пояснили, розказали.
От. Ні-ні, документ пишіть.
Пару раз вам розказали, все пояснили.
Відмову. Відмову. Ви взяли в руки, а потім відмовились.
Я вас нічого особисто не брав, це раз.
Печатку поставили. Да, секретар ваша. Ви їй секретарші сказали, не брав. Ви вказали їй. Вона до вас прийшла.
Тому що вам пояснили, у вас документ приймуть тоді, коли ви пред'явите документ, який посвідчує вашу
Офіційний документ. Все, документ, напишіть мені відмову, бо тому що я до вас прийшов.
Ви
особу.
Де?
послухайте людину, будь ласка. Ну не майте діалог, діалог, будь ласка.
Та він не шарить, хай мені напише. Послухайте, не перебивайте.
Я вас не перебиваю.
Він мені, ви, ви фіксуєте.
Це, це ви перебиваєте мене, розумієте?
Ви тому ви слухайте. Вас викликав, щоб ви мені зафіксували факт мені перешкоджання.
Ну, напишіть заяву, звернення з вашого, ну.
Я розберуся, ви, вас не питаю, ви стійте, фіксуйте, що ви це от? Я не розумію, я вас покликав, щоб ви мені вчили.
Ви, ви- як, як, ви, як, як ви спілкуєтесь? Ну, ну ви так спілкуєтесь?
Та ви не перебивайте мене, хай мені от при вас зараз особа, яка виконує функції державних органів, мені офіційно дасть пояснення, офіційно. Не умнічати, а офіційно пояснення.
Вам вже все пояснили і не один раз.
Ні, офіційно на розпишіть, на якій ви підставі відмовилися мені взяти от документ.
Тому що ви не пред'являєте документ, який посвідчує вашу особу.
Ви ще раз, перед вами людина, якій ви зобов'язали служити, виконувати певні функції за наші податки, а ви мені зараз розказуєте, як мені жити.
Так. Так, все правильно.
Я вам показав посвідчення, яким ми користуємося, через яке ми взаємодіємо.
Я вам не розказую, як вам жити. Я вам не розказую, як вам жити.
Воно підходить зразок міжнародного, міжнародного зразка посвідчення. В чому вас, я всюди в суди заходжу без проблем, а тут якусь модну організацію зайшов, яка не приймає. От вас, наприклад, вас, на вашому посвідченні ж нема написано посвідчення, ну вас приймають, вас не державного зразка, ну вас приймають. Ви ж паспорт до нього не приложуєте, правильно? Ви маєте робоче посвідчення, показали, всюди прийняли. У мене є посвідчення теж, де я працюю, посвідчення журналіста, міжнародного зразка, мені всюди приймають. От я показав, от хочуть, от. Якщо ні, хай фоткають, подають на мене в суд, якщо то не підходить їм. Чому ваше підходить, в других судах моє підходить, тим, що я користуюсь, а іменно от тут, в тому кооперативі, не підходить. Хай мені розпише, бо мені зараз їхати в дорогу, я не встигаю в понеділок приїхати. Прийшов просто подати документ, я нічого не хочу. Я подав, прийшов майже четвертій годині, я годину якийсь виясняю непонятно що.
Може, може, дивіться, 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 є відповідні державні документи.
Добре, добре, хай мені розпише.
Є посвідчення водія, Я є ви посвідчення водія, є паспорт, є е, це.
Розпише. Та я то вже чув просто. Хай мені розпише людина. Я вас не хочу чути.
Ви, ви не хочете, ви не хочете мене чути.
Дуже чути. Хай мені. Ти ви не поняли, хай він.
Ну я вас зрозумів.
Йдіть сюди, нікуди не цей.
Що, що нікуди?
Пояс... Хай людина пояснює, він на посаді, і хай письмово просто роз'ясне, на якій підставі відмов.
Вам же людина, людина пояснила, то подай документ.
Письмово кажу. Ви фіксуєте просто як свідок. Ви... Мені не треба ваше пояснення. От людина тут працює за мої гроші, за податки, за ваші, за наші. А мені цирки якісь, мені.
І ми працюємо за, за, за свої податки, я плачу податки.
Правильно. І да.
Що, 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 ви, що ви говорите на податки?
Тому чому я мушу напрягатися?
Ну, ну я плачу, ви платите, і що?
Правильно, він, він да, з наших грошей заробляє.
І що?
Хай мені пояснить, що я тут не роблю.
Ну і, і людина платить податки, і що?
От і іменно, він служить зараз, тому будь, хай мені дасть офіційну відповідь.
І що далі? Ну, що, що ви так?
На якій підставі він відмовляє.
Вам, вам людина, вам людина пояснила, що вона без.
Я вас не питаю, що він має подати
Ви не питаєте мене, ну ви не
Так а
офіційно, да.
хочете мене.
що ви тоді хочете? Якщо ви не питаєте?
Фіксуйте факт злочину, що він мені відмовляється офіційно приймати документ.
Мені це кому? Ви хто?
Ви не умнічте, вам документ показали.
В смислі не умнічите?
Я вам показав, ви хто, ви що?
Ви, ви запитали? Ви запитали.
Показав?
Я вам вас теж питаю.
Дивіться, є документ, я тут зазначив. В других судах, через які ми взаємодіємо, в чому проблема?
Так. Да. Да, я бачу, тут написано Жук Андрій. А можна тепер ваші якісь документи?
Не ваші, а тими, що я до...
Посвідч, посвідчуючи вашу особу.
Не особу, людину, не ображайте мене.
Можна?
Я не особа, я людина.
Я вас не ображаю.
Дивіться, є документи міжнародного, між, між, через які ми з вами взаємодіємо, щоб вам легше було.
Так. Угу. Угу.
Це не мій документ, це документ, яким це. І це не я, я отут, а тут.
Ну, це теж і не, і не наш документ.
Да.
Угу.
От, щоб ви бачили, от бачите, прив'язка, я зазначив номер посвідчення, от, зазначено, код. Можете перевірити. Всюди приймають, а вас чомусь бзіки якісь починаються.
Ні, у нас бзиків немає.
А що, дайте мені...
У нас приймають кореспонденцію при пред'явленні.
Да. А нащо мені кореспонденція? Я прийшов до вас особисто, мені не треба придумати комп'ютер шукати. Я потратив час перед дорогою на поїзд, сюди приїхав. Нащо мені шукати комп'ютер і на ньому щось набирати, як я сюди потратив свій час особистий? Щоб привезти сюди, офіційно подати в руки. Нащо мені їхати кудись і шукати комп'ютер і думати, що там з ним робити?
Коротше, хлопці, документи приймаються, вся кореспонденція до суду приймається за пред'явленням документу, який посвідчує особу, або повноваження, які представляють інтереси особи.
Дивіться, він, дивіться, я
Так ви ж самі собі.
Тут написано особа.
Дивіться, я показав документ, що яким користуюсь.
То що ви мене до мене кидаєтеся?
Та я не кидаюсь, я просто це.
Ви що так?
Що ви так руками махаєте?
Вам сказали, що
Чи?
Ну,
ви так руками махаєте?
Та просто в мене так от.
Паспорт, вам сказали, що вам пред'явити треба.
Та мені не важливо, що він сказав, хай офіційну відмову дасть, що йому не підходить.
Так ви ж самі собі противоречите.
Ви ж свій пластик показуєте, він чомусь приймає, ваш то не посвідчення, у вас просто пластик.
Ви ж самі собі противоречите, розумієте?
Так як, хай дасть відповідь, на якій підставі посвідчення міжнародного зразку.
Вам вас. Вам говорять, що ви мене перебиваєте?
Та мало що він говорить.
Чому ви мене перебиваєте?
Та мало що він говорить.
Можете заспокоїтись?
Ти, давай ти от фіксуйте злочин, ви чи не ви, неважно.
Не ти, а ви.
Давайте. Починається. Прийшли та якби адвокати його. Просто фіксуйте факт злочину, що він собі дозволяє на робочому місці заперечу. Хай мені письмову розписку, чому він відмовляється брати це.
Кому, кому написати? Мужчині міжнародному.
Да, мужчині, да. І пишіть отак є.
Так а кому що написати? Я не знаю, кому тут написати. Тут написано Андрій Жук.
Людині, на які. Ну от пишіть на, на дані, на дані людина, яка користується отими документами.
А ви, ви Андрій Жук? Так а тут написано Андрій Жук написано.
Ну, то напишіть на ім'я от тут. Я ними користуюсь, вам показав, що через ці документи ми з вами взаємодіємо. От напишіть На от ім'я от тої особи, якою я користуюсь, яку показано.
Користуєтеся ім'ям?
Да. Щоб я мав документ пред'явити, що ви собі дозволили отакі собі на службовому місці виходки.
На службовому місці ніяких виходок нічого ніхто не робив.
Давайте пишіть, все, давайте.
Вам пояснили все. Це приймається в загальній канцелярії. Загальна канцелярія приймає всі документи.
Ви от по вашому вказівці мені не взяли, я прийшов половина п'ятої.
Всі документи приймаються за пред'явленням ос- е, документу, який посвідчує вашу особу.
Взяли вже штамп, поставили і відмовились. Не вашу особу, навчіться виражатися.
Правильно, не нашу, не нашу особу, а вашу.
На, не вашу, да.
А в чому заключається про- проблема?
Не мою особу, а це.
Проблема просто показати паспорт і зареєструвати. Я от не Ну, от в чому.
Нащо мені ви, ви це, я... Дивіться, давай, давайте, покажіть вас документ.
Так ви ж собі в своє время тянете.
Будь ласка.
Да, паспорт до нього. Мені то не треба пластик, то теж не посвідчення. Це є просто пластик, це...
Добре, паспорт хочете подивитися?
Ні, покажіть.
Паспорт хочете?
Да.
Хочете паспорт подивитися? Ну давайте камеру вбирайте, я покажу,
Ну ви всюди отак робите?
Ми, ми паспорт покажемо.
покажу паспорт.
Ну, але ви всюди так робите? Тобто ви показали оцей пластик, ви паспорт показуєте?
За вимогою людини роблять.
Да.
Ні, вам потрібно... Ні, вас зобов'язані, це ж пластик. Вас не зобов'язують, правильно, ніде? Це глупість.
В смысле не зобов'язують?
Ну, вас показали ксіву, і вам нормально все. Вас не кажуть, покажіть ще паспорт, бо ми не віримо вашій ксіві. Вам так не роблять, говорять, правильно?
Так ви ж самі собі противоречите, ви розумієте?
Та ви не поняли, ви не зрозуміли, що я маю носити
Так мені, я не знаю, що не розумію.
Ну ви ж зараз попросили, і вони вам пред'являють.
ще це. Та не важно, то так в них зараз є.
Якби хтось інший попросив, так само
Але
Є постанова
пред'явили.
для чого?
Кабінету міністрів, яка
Є у нас.
Та мені не треба постанова, я ж...
затверджена, затвердження посвідчення, посвідчення, посвідчення дане, дане посвідчення затверджено.
мені закон скажіть. Та мені не цікаво, ваше посвідчення...
А я
Та хай собі буде за те. А в мене міжнародного зразка, і що далі?
Так а їм не. Так, а ви розумієте, а їм не цікаво, що ваше посвідчення.
Та мені не цікаво теж, мені закон покажіть.
Так, так а що ви хочете тоді отсюда?
І хай мені письмово відповідь дасть.
Паспорт показуйте.
Та я розберуся, що мені показувати. Ви фіксуєте факт це.
Ну тоді що ви нас?
Фіксуйте і хай пояснить.
Так ви на камеру фіксуєте.
Я фіксую, да, що е, людина на службовому місці собі а, потребує, щоб мені письмову відповідь дав вже.
Ви фіксуєте. Ви допомоги поліції не потребуєте тоді.
Якщо ні, зафіксуєте факт злочину.
напишете заяву.
Добре, ви фіксуйте поки, ви ж...
Ну,
І не суперечте, я ж, якщо треба буде, запитаю, просто фіксуйте.
не, не, су- не суперечте, я вам не суперечу.
Пишіть.
Ніхто вам, ну, ніхто вам нічого писати не
У мене час на це.
У вас час,
буде.
Та я вас не питаю, ну що стійте
ви, ви...
Розумієте?
спокійно і фіксуйте, що ви за манера якось.
Ну тоді не, не, не,
Я не адвоката замовляв йому. А просто, щоб зафіксували факт злочину. Що то, ви якщо не компетентні,
як, який факт злочину? Те, що ви паспорт не не можете показати, факт злочину.
то я розберуся, що я маю показувати те, що я зараз з собою не, не хочу носити. На що він мені потрібен? Він собі хай вдома буде і буде. Що ти мені будете зробити?
А як ви взагалі під час військового стану ходите без документів, які посвідчують особу?
А де ви взагалі є війна тут у нас?
В країні в нас є військовий стан.
Документ, якщо ви... Де? А ну покажіть, та хай собі стан буде, мені при чому тут стан?
Чому я вам маю показувати?
Та на що ви мені розказуєте, як жити?
Я, я вам не розказую, як жити.
Мої, мої, на моїй землі, блін.
Я вам не розказую, як вам жити.
Ну то що, на що ви тут переходите на якісь моменти, відвлікаєте це? От. Пишіть мені відповідь офіційно.
Ви прийшли посваритися сюди? Чи що я не розумію?
Та я прийшов документ, і вже, вже поїхав давно, і вас би не викликав.
Ви, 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 ви просто прийшли прос-
Документ
Ви посваритися
посваритися.
подати.
зайшли?
Просто посваритися.
Так я хочу, я не розумію, хай мені от особа на службовому місці поясниться.
Так як це ви не розумієте? Вам об'яснили.
Та ви, блін, я вас не питаю, просто фіксуйте це от.
Ну все, добре, я не, не знаю.
Що ви це, вас викликали, ви на роботі, от стійте і фіксуйте. Все, більше вам нічого не просили. Якщо треба буде, попросити. Пишіть.
Що вам писати? Я вам нічого, я вам нічого писати не буду.
Офіційну відмову, чому ви відмовилися, взявши документ в руки?
Я його не брав у руки, ваш документ.
Ви, ваша е, службова особа прийшла до вас.
Так ви ж знову себе суперечите. Я ваш документ не брав.
Так прийшла якась людина до вас, каже, мені керівник заборонив. Поясні, пояснюйте тепер, чому ви заборонили.
Поясню вам ще раз. Тому що ви не пред'явили, тому що ви не пред'явили документ, який посвідчує вашу особу.
Офіційно, я офіційно подав. Пишіть, розпишіть. Розпишіть, давайте. У мене часу немає, ліміт.
Пишіть офіційний запит, чому вам відмовили, надсилайте почтою.
Я тут, мені не треба надсилати. Давайте почтою там це.
Скільки у нас днів на ответ?
Шановний, ведіть себе це, давайте. Шановний,
Є офіційні строки надачі відповіді. Вам напишіть, вам все нададуть вам відповідь.
ви вже мені на, по поводу відмови дайте відповідь. Офіційні строки, неофіційні. Ви давайте на офіційні не бийте, бо ви нарушаєте. Ти що, блін, нахабно так себе вести?
Ну, якщо, якщо нарушаєте, якщо нарушаю, от є представники поліції, пишіть їм заяву.
Я напишу, розберуся.
Що я нарушаю? Ну, все, ну все.
Ви зараз пишіть відмову.
Я вам все пояснив.
Що ви пояснили? Офіційно пояснюєте?
Те, що ви почули, і те, що ви зафіксували.
Добре, я зафіксував. Оце, якщо, не дай Бог, не попаде в справу, відповідальність на вас. Я залишив, бо ви своїй секретарші сказали не брати.
Ви собі залишайте, де його хочете, воно не зареєстроване, його суд не приймав цей документ.
Я вам ще раз пояснюю. То, бо тому що по вашій вказівці, усні.
Не по моїй вказівці.
А чиї? Вона прийшла сюди і каже, мені заборонив оце от особа.
Я не знаю. Ідіть, ідіть запитайте в особи. А чому ви мене ображаєте, називаєте мене особою?
Бо тому що ви хочете себе так називати.
В смислі ви хочете? Ну ви ж коли до вас звертаються особи, ви кажете, ображаєте.
Да. Да, я забороняю, да. А ви не забороняєте, бо ви службовець, виконуєте службові свої...
Да. Так, да, я службова особа, все правильно.
Ну, все, особа, так що давайте будьте добрі. Вже відповідь. Ви відмовляєтеся фактово, да? Ви відмовляєтеся, будучи на службовому місці.
Я не відмовляюся вам нічого надавати.
Ну, і, і відмовляєтеся брати, да? То, що ви заборонили це.
Да. Да, я не реєструю вхідну кореспонденцію. І ваше, і ваше, ваше звернення, звернення заява, прийме загальна канцелярія тоді, коли пред'явите, пред'явите документи.
Ви, чому ви заборонили, на якій підставі? От передасте, а я поїхав дорогу, і не дай Бог воно не попаде. Будете бачити, де ви будете.
Давайте це я по- поспілкуюся мені документ.
До побачення.